Доброго дня, діти! Сьогодні такий чудовий день, світить сонечко, буяють квіти і стоїть такий чудовий аромат. Діти, а що це за звук? О, та це ж мій друг Джмелик. Джмелик, що сталося? Діти, Джмелик каже, що на галявині біда. Після нічного дощу струмок біжить прямо до мурашника. І там негайно потрібна наша допомога. Треба побудувати парканчик і відвести русло струмка в іншу сторону. Допоможемо? Діти, мурахи дякують нам за допомогу та запрошують до себе в гості до мурашника. Чи бачили ви коли-небудь, як живуть мурахи? То ходімо подивимось.
Мурашник – це багатоповерховий будинок, який розташований під землею. В цьому будинку є багато різних кімнат, комор і довгі коридори. Мурахи живуть колоніями, всередині якої кожна особина чітко знає свою роль. Королева відкладає яйця, мурахи-няньки доглядають за лічинками, робочі мурахи будують мурашник та заготовляють їжу. Цікавим є те, що робочі мурахи відрізняються одна від одної по функціоналу. Це означає, що кожна мураха має своє завдання і чітко його виконує. Також в колонії є солдати. Вони більше за розміром і мають великі щелепи, щоб відганяти ворогів. Мурахи, незважаючи на свій маленький розмір, є найсильнішими створіннями на землі, бо можуть підняти вагу, яка в 100 разів перевищує її власну вагу. А ще мурахи є справжніми фермерами і вміють розводити худобу. Вони розводять попелицю, доглядають за нею і захищають від хижаків. Для того, щоб отримувати медову росу, мурахи своїми вусиками лоскочуть її черевце. Так відбувається процес доїння. Ось такі вони, маленькі мурахи. Діти, сподобалось вам у мурашнику? Що нового ви сьогодні дізналися? Чому мурах називають найсильнішими? А яку худобу розводять мурахи? Молодці! Ви дуже уважні. А на згадку про сьогоднішню пригоду пропоную зробити поробку.